Вітаємо! Зараз ми їдемо на позиції десантників 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади, де сподіваємося підзняти роботу і поспілкуватися з розрахунком гаубиці 105 мм L119. Це британська гаубиця. Везе нас командир артилерійської батареї одного з батальйонів Мирон. Скажіть, а Мирон – це ім'я чи позивний?
Мирон — це ім'я.
А позивний ваш, ви можете сказати, це секрет?
Позивний Суслік. Суслік.
Суслік, гарно.
Так.
А ви з 14-го, так? А потім пішли на цивілку, а потім знову.
То, ну, ти ж просто там здравомисляща людина, та ти розумієш, що якщо ти не підеш, ну то хто ще піде, якщо ти не підеш?
Ви могли побачити мало неповноцінну казарму зараз, і здається, що це прям завжди так було, але було ось так. Отут ти можеш відстежувати рівні втоми військовослужбовців, які його копали, за всією кореневою системою. Чорний рівень втоми, глиняний рівень втоми, вже йде якийсь азбест, <laughs> якісь просто каменюки. Бо на сході земля, дуже оманлива за рахунок того, що ось це копається швидко і легко, і ти такий, я викопаю собі найкращий окоп за півгодини. Отут копається дуже важко, а отут ти вже кіркою просто валиш. А з ким ви говорите зараз?
З жінкою.
Передавайте вітання безмежно.
Тобі безмежне вітання передають журналісти. Дякую вам також.
Практично зараз тільки по піхоті працюємо, тобто по вогневих точках, по піхоті, тобто бліндажі і така. Техніки зараз на полі бою практично тут нема.
Зараз йокає серце старого аеророзвідника. Ось зараз безпосередньо пілот шукає цілі, він дає трансляцію, і хлопці можуть в прямому ефірі просто спостерігати, що тут відбувається.
Так. Тим не менше,
Увага! Зараз будемо працювати, товариство.
всі броніки в касках.
Отак ти сидиш в бліндажі, потім аеророзвідка знаходить цілі, і ви хутенько йдете по ним відпрацьовувати.
Давай, давай, поки.
Зараз буде постріл 105 мм по піхоті противника.
Гармату!
Гармата легка саме для рейдових дій, для наступальних дій. Це гармата, яка має допомагати штурмовикам.
А вам на активні наушники по барабану?
Мене о.
Я затуляю.
Там ще рівчина якась грає.
Ні. А інколи так.
Просто специфіка 105-го, він, поправиш мене, якщо я не правий, він менший, наприклад, за той самий Д-30, але він дуже адекватніше розлітається на маленькі осколки. Тобто він більш щільніше накриває площу осколками. Бо, типа, радянська двіжуха, така як, наприклад, там граната F1, специфіка розльоту осколків, вона може на удачу, вона може розлетітись на дві половинки просто і все. Так само і Д-30. Ну, там, звісно, більше. Але от саме тут прям щільно насипає, правильно? Мої знання як аеророзвідника про l119 закінчуються на етапі Вікіпедії, але є дуже, до речі, цікавий факт, що її бабуся, l118, попередня версія, в Единбурзькому замку є традиція кожен день о першій годині, окрім там великих свят, гармата робить постріл. Вона робить постріл просто шумовий, але от бабуся цієї гармати є символом для британців. Кожен день о першій годині традиційно, історично вона робить постріл. З 2001 року, до того була якась інша гармата. Це ніби ти відчуваєш вайб британських традицій десь ось тут, в грязюці на сході. А ремонт важко ремонтувати?
Ні, це... Ну, ми обслуговуємо тільки чищення та добавку масла, а якщо якийсь важкий ремонт, то відвозять в ремроту.
Ось так виглядає вже споряджений постріл снаряду 105 мм для l119. Ось тут, я так розумію, режими, так? Ти можеш ставити два режими. Осколок і фугас, так? Вітаємо вас на програмі «Тактикульна тактикульність». Сьогодні ми будемо обирати берці для бойових дій. Що ви порадите? Лови, зефіри, чи, можливо, класичні лови, соломони, можливо?
Я, напевно, пораджу гумачки <laughs> за 600 гривень, і все супер. Типу, приїхали в Німеччину на 6 днів на навчання, і запитання, ну, наприклад, якщо там інтенсивність стрільби там 200, наприклад, ну, хай 200 снарядів за день, що робити, типу, як себе ствол поводить? І американець такий: поливати водою. Я такий: окей, ясно, я поняв. І він потім підходить через півгодини і каже: ні, ну ми просто скільки не стріляли, ми не знаємо, можливо, ми якусь фігню сказали.
А може спереді знімемо?
Постріл.
Що, так от хлопці і працюють. Ти ховаєшся в надійному укритті, спостерігаєш трансляцію, чекаєш цілі, як тільки цілі є, не проходить там хвилини, вже хлопці заряджають, стріляють, накинули броніки, каски, побігли. І дуже важливо, після цього тут працює контрбатарейка російська, яка також засікає, відпрацювали, сховалися. Все. Безпека – це дуже важливо.
Мало просто відпрацювати, треба хлопцям спочатку доїхати на позиції, а потім якось треба виїхати з позиції ще. Це також окремий квест. Зараз ми виїжджаємо. Дива не сталося, ми загрузли, пан Мирон намагається щось із цим зробити. Досить низька ймовірність, що хтось зараз буде їхати на комфортабельному авто, дьорне нас, і ми поїдемо в комфорті. До того ж, дійсно складність ситуації в тому, що це поле, і це просто статична ціль в полі для всього. Є таке правило в армії: метал притягує метал. Це вихід, Ярослав, все добре. Як чуєте, працює наша артилерія десь неподалік. І дуже гарно замаскована, судячи з того, як ми смикнулись, значить, не було явних візуальних ознак, що вона тут. Це, якщо що, за нами, зараз швиденько пригаємо і їдемо.
Є там водичка? Має бути там в тому кармані. Дай хоч.